Я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Для меня в этом плане он красавчик.
Друзі, всім привіт! Це моє друге і останнє відео про цю Алхім. Хто вважає, що ця людина має сісти і поплатитися за героїзацію Путіна під час повномасштабної війни, живучи в Україні, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Погнали! Отже, після того, як ми опублікували відео про те, who is ця Алхім, і мої друзі, і колеги написали чимало дописів, Олександр Терен, Сергій Стерненко, і Олег Симороз. Тобто ми всі, проукраїнська частина нашого громадянського суспільства, приєдналися, розказали людям із Служби безпеки who is Алхім. Почалося дуже цікаве. Суспільство, яке підбурюване було, ясно, що ботами, вони завжди в усіх конфліктних ситуаціях, тут як тут, з рашки, почали створювати реальність, що, в принципі, то українське, українцям і не надо. І що взагалі всі заздрите Алхім, бо самі нічого із себе не представляєте. Мовою розділяєте людей, ну а Алхім сильная женщина и имеет право на своє мнение. Інколи складається враження, що якщо партія регіонів могла би балотуватися на виборах, і вибори могли би бути прямо зараз, то є шанс, що вони увійшли би до парламенту. Принаймні скануючи реакцію в соціальних мережах на вказування ватності і зрадницьким описам щодо цієї пизди. Детальніше, просто зараз, погнали. Коротше, маємо новий поворот скандалу із цією Алхім, яка відома своєю неоднозначною позицією щодо мови, яка викликає у неї закатування очей,
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
любові до російської культури і любові до Путіна.
Я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Схоже, що вона втекла з країни і зараз перебуває на території Франції.
Париж, я еду.
До речі, всім українцям, які там живуть, привіт і побажання, якщо раптом зустрінете, передавайте привіт, спілкування вам плідного з Алхім. Так от, панове, нею зацікавилася Служба безпеки України, а фанати блогерки бажають смерті тим, хто її засуджує, і масово атакують в соцмережах. Про все розкажу далі. Отже, коротко про суть скандалу, якщо раптом ви мали щастя пропустити наше минуле відео. Минулого тижня Алхім відвідала вечірку блогерки Стасі Макеєвої, прости господи, і під час одного із конкурсів попросили її заспівати українську пісню. А вона, ця Алхім, підняла очі вгору, щось там лайнулося після цього. Відео з'явилося у TikTok і наробило галасу, як, знаєте, такий контрольний е, вистріл після всіх до того спічів Алхім.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І сердючка може бути, наприклад. І якщо... Да, ну це може бути червона рута, це може бути...
На цьому скандал не зупинився, у нього миттєво включилися відомі інфлюенсери, там, зокрема, блогерка в інстаграмі Олена Мандзюк публічно звернулася до С Б У із закликом звернути увагу на в цілому діяльність Алхім, яка, за її словами, відкрито поширює проросійські наративи, при цьому зневажаючи українську мову, українську культуру, а всіх її носіїв вважає терпілами. Також від проукраїнської спільноти було нагадування в соціальних мережах, що ця Алхім симпатизувала Путіну, називала його красавчиком. Ба більше, рік тому в інтерв'ю сказала, що очільник терористичної країни є найвпливовішим політиком на всій планеті.
Зараз хто найвпливовіший е, політик у світі? Хочеться сказати Путін знову?
Да.
Значна частина українців підтримали позицію проукраїнських блогерів. Ця Олена Мандзюк сказала, що після того, як вона оголосила свою позицію, почали цькувати, бажати смерті їй і її дітям. В той час чоловік Олени перебуває на фронті зараз, для розуміння, і захищає всіх нас. А дівчина змушена відчувати, читати всі ці погрози і лайно, яке лиється з вуст ватних посіпак цієї Алхім.
Я ніколи не думала, що у нас так багато вати. І не тільки російськомовних, чогось всі так вчепилися до російської мови, Олена проти російської мови. Але ж це така, знаєте, підміна понять, тому що я виступала проти українофобства, проти поплюження української мови, насмішок, символіки, з прекрасних традицій, з української мови, про просування абсолютно всіх російських наративів та обожнювання всього російського. І, і на жаль, це є дуже багатьох людей, як показала ця ситуація.
Але що цікаво, друзі, чимала кількість українських інфлюенсерів, от я їх називаю таких, знаєте, з проміжною позицією, а, ну, які якби зараз вже сильно проукраїнські, а до того якби адаптувалися.
А так от чимало із них і досі підписані на Алхім. Зокрема, новий холостяк Цимбалюк, ведучий Анатоліч, колишній депутат Скічко, співачка Ліда Лі, ну і там багато інших. Втім, деякі, зокрема, холостяк Цимбалюк, на хвилі скандалу прибрали свої лайки із дописів Алхім, аби не псувати собі репутацію. У відповідь на хвилю критики Алхім спершу намагалися відбитися від хейту, зневажаючи зауваження українців щодо її поведінки як публічної особи. Пізніше вона випустила відео із виправданням, де знову продемонструвала свою агресивну позицію.
У меня есть свое мнение, у меня есть свои взгляды на жизнь. Они не совпадают с вашими, и вас почему-то это очень сильно триггерит. Я не прихожу к вам и не рассказываю, как вам нужно жить. Я делаю то, что нравится мне. Мне абсолютно поебать, на каком языке вы разговариваете, какую музыку вы слушаете и как вы там дома ебетесь, что у вас происходит. Мне абсолютно насрать на это. Вам почему-то же нет.
Типовий образ люмпена. Їй на все насрати, вона хоче споживати, ніхто нікому нічого не должен, разговаривайте на каком хотите, какая разница. А те, що якраз за те, що українці берегли, говорили, розвивали свою мову, зараз ти пизда, Алхім. Наші громадяни на окупованих територіях сидять в катівнях. Поки ти нині пиздиш про геройство свого Путіна і слухаєш Тіматі на своїх дуже інтелектуальних відео. А потім все це має своїх послідовників, таких же люмпенів, як Алхім. Потім сталося, друзі, неочікуване. Воно ж в таких ситуаціях категоричних е, люди себе дуже класно показують, ким вони є. Так от, колишня військова підприємниця Євгенія Есмеральд публічно підтримала Алхім і розмістила її фото у своєму блозі і заявила, що вона проти булінгу. Цитую. Коли українці перестануть цькувати одне одного, агресія і булінг не допоможе перейти на українську. Примус, зневага, публічне приниження – це не шлях до єдності, це шлях до розколу, зазначила Євгенія. Користувачі соцмереж розкритикували цю Есмеральду за допис. Після цього вона заявила, що не підтримувала Алхім, а виступала проти булінгу і бажання смерті в сторону людини через те, якою мовою вона говорить. Тобто героїзація Путіна, тобто Тіматі, який виділяє гроші на те, щоб побратими, якщо такі були колишні Есмеральди, отримують градами, отримують снарядами, отримують кабами зараз по голові там, захищаючи нас на фронті, це ніщо. А те, що ви робите, це булінг по відношенню до Алхім. Ні, ну треба ж вміти думати. Складно інколи. Зрештою, за словами ветерана Олександра Терена, Алхім таки зацікавилося С Б У, втім, вона вже виїхала за кордон. За словами Терена, її попередили про можливі проблеми з С Б У і порадили Перечекати за кордоном разом із подругою вони жартують про те, що до Франції повернулася Жанна Дарк.
Жутко не люблю я э, путешествовать в Россию.
Ребят, сегодня исторический день. Э, Во Францию возвращается Жанна Дарк.
<laughs> Да. Мы сделаем фотосессию в стиле Жанны Дарк? Париж, я еду.
До речі, вас от влаштовує, що є людина, яка героїзує Путіна, говорить зухвало в інтерв'ю, що він красавчик, а що ви тут? Потім вона їде за кордон, аби перечекати хвилю. Після чого вона повертається і знову має можливість робити те, що вона робила до того. Що не так з нами, як з громадянським суспільством? Чому ми це толеруємо? От напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, цікава ваша думка. До речі, на Сашу Терена також впала хвиля хейту через те, що він публічно висвітлює діяльність Алхім. Одні пишуть, що він розділяє країну, інші називають його взагалі тупим інвалідом і вдаються до грубих образ, за що дуже і дуже соромно. Але, друзі, як співав Андрій Хливнюк, компроміси і страхи калічать суть. Ви маєте не боятися хейту від тих, хто фанатіє від фанатки Путіна. Даруйте за тавтологію. Бо лише публічним розголосом ми можемо очистити наш публічний простір від цього трешаку. От чесно, настав час, коли, якщо ми не будемо категоричними при відстоюванні свого, то вони нас просто поглинуть. Вони ті, хто спонсорується, ті, хто впроваджує ідеологію величезної машини пропаганди, величезної машини ботів, величезної машини фейкометів, те, що вони створюють там, наприклад, про мене, підрізаючи якісь інтерв'ю, розповідаючи, де мої діти не воюють, воюють мої школярі і все решта. Це все, повірте мені, дуже-дуже небезпечно. І коли ми будемо мати справедливий мир, тоді з'являться кандидатики від них, які будуть підтримуватися отакими ж лайноблогерами. І якщо ви на них будете підписані, вони будуть мати можливість далі випускати свій контент. І їхня аудиторія буде ставати більшою. І люмпен все більше буде мати можливості приймати рішення в нашій країні, які будуть нас віддаляти назад. Взагалі, мені здається, що тільки націоналізм може врятувати нас від того, де ми зараз живемо, і категоричність у поведінці з подібними ватними персонажами. Реакція Алхім на прохання заспівати українською – це лише верхівка айсберга. До цього вона неодноразово зашкварювалася. Наприклад, станцювала під російську музику на тлі портретів загиблих воїнів. Клас. Загалом постійно публікує контент під російську музику. У травні дві тисячі двадцять третього Алхім поширила на свою величезну аудиторію Instagram Stories, де розкрила номери двох лікарень у Дніпрі, в яких рятували українських захисників.
Влітку двадцять четвертого Алхім оскандалилась заявою після обстрілів міст і лікарні Охматдит, виразивши невдоволення фразами «не пробачимо» і «переможемо».
И вот это ваше помстимося, не пробачимо, переможемо, это все так заебало уже просто. Я думаю, не одну меня. Это когда? Это после того, как вы напиздите уже кучу денег, когда уже вам уже ничего не останется от страны, не останется людей, не останется детей.
Також Анна чесно зізналася, що продовжує слухати російську музику на стрімінгових платформах і цим допомагати ворогу. Відповідно, росіяни заробляють на цьому, а потім виробляють ракети і снаряди для того, щоб вбивати співгромадян цієї Алхім. Ну і ще вишенька на торті, друзі. Алхім підтримала Соня Морозюк. Пам'ятаєте, нещодавно була в центрі уваги через свої зв'язки з Романом Гринкевичем, сином львівського бізнесмена, якого звинувачують у корупції. Так от ця Морозюк написала, що добре знає, що таке цькування, але Анна Алхім – людина з великої літери. Тому не надо. Люблю цей час за те, що він відкриває, підсвічує справжніх підарасів, яких треба остерігатися і якими неодмінно має зайнятися Служба безпеки України, що вона, власне, і робить. Дякую всім вам за довіру, друзі. Обіцяю більше не робити відео про цю кончену. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал і підтримати чесну журналістику в описі.